Як прийдуть в Дніпро, то ми станемо на захист. Ніфіга ви не станете. Перше питання, ти медик. Моє бачення, що служити повинні всі.
З кожним днем до лав Збройних сил України приєднується все більше жінок. Вони не лише надають медичну допомогу пораненим героям, а й нещадно нищать ворогів на нашій землі. Сьогодні ми хочемо познайомити вас із Петрою. Жінка-снайпер, жінка-розвідник, жінка-штурмовик, керівник групи військової розвідки третьої штурмової бригади.
Ольга, вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як, коли почалася ваша війна і у лавах якої бригади ви сьогодні захищаєте Україну?
Моя особиста війна почалася ще в чотирнадцятому році, після анексії Криму і е, анексії наших там Донецької частини і Луганської області. І з цього почався мій військовий шлях. До цього часу, до чотирнадцятого року, я навіть там зброю не тримала в руках. А наразі я є військовослужбовцем третьої окремої штурмової бригади, першого механізованого батальйону.
На яких напрямках захищали Україну?
Спочатку це був кордон Дніпропетровської і Херсонської області до квітня двадцять другого року, потім Донецький напрямок і двадцять другий, двадцять третій і зараз двадцять четвертий рік – це Донецький напрямок. Бахмут, Авдіївка. Наш Донецьк нас не відпускає.
У якому місті найболючіше, з якого міста спогади?
Найболючіше з Бахмута, тому що до цього е, ти сприймав, ну, війна, да, обстріли з повномасштабкою, це жорсткіша стала війна, тому що це масштабність, інтенсивність боїв, обстрілів, ну, не порівняно з чотирнадцятим. І така інтенсивність боїв, як була Бахмуту, тобі була незвична. Але, звісно, коли ми потрапили на Авдіївський напрямок, і там постійно працювала авіація, то, мабуть, от найжорсткіше, найжорсткіше, найстрашніше це є авіація. Тому от, ну, завжди є з чим порівнювати. Наразі, якщо порівнювати ці, то, звісно, Авдіївський напрямок – це просто такий витривалість на фізику, на фізичну свою витривалість і все-таки морально-психологічну.
Скажіть, будь ласка, образ жінки військової. От мені, чесно кажучи, здається, що засоби масової інформації його трошки так романтизують. Чи згодні ви з образом, який створюють жінці військовій ЗМІ, чи все ж таки ні?
Дивлячись, які образи дивитися. Жінка-військовослужбовець, ну, в моєму порозумінні, не відрізняється від чоловіка. В принципі, ті ж самі задачі, якщо вона тягне, вона може виконувати. Ті ж самі фізична розвиненість, фізичні якості людини, якщо їй дозволяють бути штурмовиком, вона може бути штурмовиком. Якщо не дозволяють, вона може вибрати собі будь-яку спеціалізацію в тиловій службі, засобах зв'язку, ем пе зе. Саме прийняття бригади, батальйону – це, ну, багато тилових служб, де ти можеш бути корисною.
А є така думка, що саме жінка певні бойові завдання може виконувати більш якісно, ніж чоловік. Згодні з цим? І якщо так, якого типу це можуть бути завдання?
Візьмемо, наприклад, снайперинг. Я думаю, що жінка, вона більш і виносливіша сама по собі, тому, ну, є і чоловіки, безспорно, і це класні снайпера, але жінка, вона така більш рішучіша, скажімо так, і більш жорсткіша. І саме в снайпінгу вона може бути ефективніша. І як снайпером бути, і як засобом, і однією засобом розвідки.
А з якими основними проблемами все ж таки сьогодні жінки стикаються на війні?
Сьогодні до сих пір ще є ця проблема. Одразу тебе питають, якщо ти жінка на війні, в армії, перше питання, ти медик, і це сто процентів тобі це дадуть, і навіть недавно мені те саме задавали. В чотирнадцятому році тебе взагалі тільки медиком сприймали. Для нас, для нашої, да, аудиторії, населення це дивно, тому що жінка там військова, військовослужбовець, там нести службу, ну, нас це не закладено. Моє бачення, що служити повинні всі.
Як можуть звичайні українці все ж таки придати свою частину підтримки?
Перше, саме головне, не питати, коли це закінчиться, тому що жодний військовослужбовець, жодна людина не знає, тому що на це впливає дуже багато факторів, які від нас не залежать. І це ще, знаєте, такий міні, як наче тобі укор, що ти там служиш, і, а перемоги ще немає, бо ти, мабуть, мало робиш свій вклад. Друге, звісно, підтримувати донатами, як хто може, там, це не значить, що ти можеш мільйони, там тебе їх немає, але якусь там частинку в день, в тиждень, там сто п'ятдесят гривень, ну хтось яки може. І донатити, допомагати, а всім там чоловікам, які мають фізичну змогу йти, проходити К М Б, підготовку і вступати в лави, захищати свою батьківщину, свої ж домівки і своє ж життя.
Що саме українці і сьогодні ще не розуміють про війну? От що дуже хочеться до них донести, щоб вони почули і зрештою зрозуміли?
Багато не розуміють, що у нас взагалі в країні війна, тому що вони, ну, знаходяться в тилу, знаходяться і вважають, що, ну, вона до них дуже далеко. Насправді ні. І дуже не хотілося б, щоб кожен українець на своїй шкурі відчув. Тому я би радила, мабуть, людям, які живуть якимись ілюзіями, що це їх не стосується, не коснеться, зняти свої рожеві окуляри, з'їздити хоча б в лінію бойового зіткнення в прифронтову зону, не на нолік, а хоча б в прифронтову зону, або в ті міста, які там на п'ять-десять кілометрів знаходяться від лінії бойового зіткнення, і побачити, як туди прилітає, і що таке руйнування, що таке війна, і, ну, що це нічого доброго. І краще вже зупинити його якнайдалі від своєї домівки, чим вже приймати тут. Бо інколи всі кажуть, от як прийдуть в Дніпро, то ми станемо на захист. Ніфіга ви не станете на захист, тому що все це буде летіти, і вам вже буде не до захисту. Готуватися фізично і ходити там на стрільби різні, зараз багато тірів, багато е, всяких курсів, куди можна ходити, є змога, поки є змога.
Перед виходом на завдання, чи є якісь ритуали чи забобони, які ви виконуєте, аби налаштувати себе на вдачу?
Ні, в мене особисто немає, я із нормальних.
А ну, є такі люди, яких є. Хтось несе з собою там якийсь там прапор, якусь частинку речь або якусь іграшку. У мене такого, блін, немає. Мені головне виспатись, але це ніколи не виходить. Навпаки, перед виходом на завдання тебе максимальне безсоння. Я завжди налаштовую себе на позитивний результат і відганяю негативні думки.
І що саме для вас лишається основним мотивом кожного ранку прокидатися, виконувати завдання і наближати перемогу?
Головна наша мета цієї війни – наша незалежність, наш суверенітет, територіальна цілісність нашої взагалі держави, цілої з Кримом, всієї Донецької, Луганської області і майбутнє нашої нації, яку хочуть і намагаються іскоренити, і щоб нас взагалі як не було українців. Це тебе мотивує, завжди мотивує. Якщо ти бачиш це на очі і розумієш, що там тебе за українську мову цькують і вбивають, і як до тебе відносяться до українця, саме головна мета цієї війни, яку вони розв'язали проти нас, знищення нашої нації. Тому за майбутнє, за майбутнє наших дітей. Це взагалі головна мотивація, яка постійно тебе піднімає і постійно надихає тебе рухатись вперед і боротися, і боротися до кінця, до перемоги.
Що будете робити після перемоги?
Ой, висплюсь, мабуть. Я дуже хочу колись виспатись. Висплюсь, відпочину, просто от нічого не робити. Виспатись, нічого не робити і мандрувати. Я дуже люблю мандрувати і, ну, були певні плани, які війна внесла корективи, тому я хочу далі реалізувати. І потім дуже час багато провести з собою собані своєю любимою, яку я покинула на час війни, і батькам.
Сьогодні ви у Дніпрі проводите курси тренування для самооборони для жінок.
Так.
Розкажіть, будь ласка, чому вирішили їх проводити і наскільки багато бажаючих займатися?
Чому вирішила? Я до цивіль... ну, в цивільному житті там тренувалася, проводила якісь невеличкі змагання і хотіла там <laughs> да, закінчити кар'єру і проводити для жінок. Тому що фізична форма, фізична там витривалість – це запорука там не тільки твого класного тіла, а й психологічного мислення, ставлення, як людина себе сприймає, і так вона сприймається оточуючим. А в реаліях нинішнього часу ти розумієш, що фізична твоя форма дуже грає роль. Навіть носити ту ж саму броню повністю комплектом, це треба теж мати там нормальну фізуху і нормально дихати. Скільки, ну, наразі там приблизно тридцять людей записалося. Я вважаю, що жінка повинна вміти, мабуть, да, постояти за себе завжди. Не, не повинно це бути там, що ти повинна всім показуєш, яка ти сильна, бо що ти вмієш. Але в якихось нестандартних ситуаціях ти навіть психологічно повинна зрозуміти, як ти можеш зреагувати. Якщо, якщо це якийсь там напад або хтось там кудись там руки простягає, ну, показати, куди ти можеш ці руки йому засунути.
Аби не відволікати дівчат та тренера, ми зняли для вас лише початок тренувань. Надалі вони були більш активними та цікавими. Отже, дівчата, якщо ви хочете навчитися захищати себе та вільно почуватися у будь-якій небезпечній ситуації, записуйтесь до групи самооборони Ольги, керівника військової розвідки третьої штурмової бригади.
І пам'ятайте, війна набагато ближче, ніж вам здається. Тренуйте своє тіло та підтримуйте Збройні Сили України.